Діана Жвінкліс, видання «Характер Медіа». Сюжет «Де закопане золото Азова». Допити, вирване волосся, татуювання та боротьба за полонених.
Пані Діано, вітаємо вас!
Для мене ще більша честь, що наші військові, ветерани, бойові медики, колишні військовополонені довіряють нам свої історії і свій досвід. Мене звуть Діана Жвінкліс, я авторка проєкту «Характер медіа». Я отримала свою нагороду і нагороду всієї нашої команди «Характеру» за подкаст. Тема подкасту «Полон», що прожили наші військові в ворожому полоні.
До речі, сьогодні тут присутні об'єднання родин військовополонених.
Так. Тут сьогодні присутні в залі родини захисників Азовсталі, дружини, мами, сестри. Я особисто не просто як журналістка, я як громадянка України ходжу регулярно на акції в підтримку наших військовополонених. Ми дуже близько спілкуємося і знаємо один одного з родинами, які чекають. І хочу сказати, що вони не одні в цій боротьбі. В нас усіх сотні сьогодні наших захисників в полоні. Ми їх всі чекаємо. Я маю велику надію, що ми дочекаємося.
Скажу коротко, життя в стані безвісти – це не життя. Це стан, який вбиває зсередини. Коли ти не знаєш, де знаходиться твоя дитина, коли ти не знаєш, чи живий твій чоловік. Чи можемо ми зрозуміти з вами військових? Ні. Чи можемо ми зрозуміти родини в стані безвісти? Ні. Цю шкіру потрібно надягнути. Але ми можемо об'єднатися і підтримати один одного. Я хочу подякувати командуванню сил територіальної оборони, зокрема командувачу Ігорю Плахуту за підтримку родин територіальної оборони. Я хочу подякувати неймовірній команді TRO Media за те, що підсилюють нашу віру. Слава Україні! Слава героям територіальної оборони міст! Слава героям НГУ! Слава героям ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!